Я ввожу щомісяця собі разово дозу вітаміну Д 100 тисяч одиниць.
Так, стоп, тут трохи шок. Я ще раз хочу зауважити, що йдеться виключно про вітамін Д. В такій дозі він безпечний для організму. 100 тисяч ти вводиш собі.
В тій міжнародних одиниць, так. Враховуючи мій аналіз, це швидка корекція і вирівнювання балансу вітаміну Д в організмі.
Я розумію, але просто
Ти шокований дозою.
як пересічна людина, так.
Тут ти зразу концентрацію піднімаєш, і органи приймають стільки, скільки їм потрібно.
І відразу взлітаєш, як літак.
Ну, я по-своєму скажу. Я, по-перше, став енергійніший, я почав нормально висипатися, я почав не втомлюватися, що саме головне.
Угу.
В мене немає зараз порушення шлунково-кишкового тракту, я маю хороший, гарний апетит, я навіть схуд на 5 кілограм за останніх там 3 місяці.
Так,
Не змінюючи своє харчування, до речі.